Доброго дня, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоню сміху й кинемо гостям на втіху. Долоньки свої потремо, тепло від сонечка візьмемо і подаруємо усім. Ось такі щасливі та добрі люди мають жити на нашій країні, яка зветься Україною. Україна – це наша з вами батьківщина, де ми народилися, де ми живемо, вчимося, ростемо, бути гарними людьми. Україна – це наша земля, наш рідний край із славною багатоповерховою історією та мудрими талановитими людьми. Серед них такі, як Леся Українка, Іван Франко, Василь Сухомлинський, Григорій Сковорода, Тарас Григорович Шевченко, їхні вірші та поеми. Сьогодні я хочу зупинити вашу увагу на деяких поетів, які написали дуже гарні вірші про нашу Україну. Має калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Будь ласка, запам'ятайте ці вірші, тому що ці вірші розкривають нашу Україну як, бага... як батьківщину, квітучу, родючу та з гарною українською мовою.